Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готую фаршировану картоплю. Для цього мені знадобиться 1,5 кг картоплі, 200 г фаршу, в мене яловичина, 350 г печериць, 300 г цибулі, 80 г моркви, 180 г твердого сиру і 100 мл олії для смаження. В першу чергу мию картоплю і ставлю її на вогонь, щоб вона прокипіла приблизно 10-15 хвилин. Картоплю я не чищу, так і ставлю її варитися у кожурі. Картоплю поставила відварюватися у підсолену воду. Тепер готую начинку. Для цього мені потрібно обібрати цибулю, порізати її кубиком, моркву потерти на тертку, ставлю обсмажуватися на олії і додаю потім печериці. Обсмажу цибулю, моркву і печериці і покажу, що роблю далі. Картоплю відварила і тим часом я зробила начинку. Прожарила гриби з цибулею і з морквою, додала під час смаження чайну ложку без верха солі, перцю по смаку і трошки сушеного чеснику. Тепер додаю фарш, я його не обсмажувала, просто додаю його до грибів. І тепер просто перемішую. Ось такий получився у мене фарш. Вже солити я не буду, достатньо тієї солі, яку я додавала під час смаження. Тепер беру звичайне деко і викладаю на нього картоплю. Беру одну картопелину, розрізаю її навпіл. Вона майже вже готова. І тепер беру чайною ложкою, вибираю трішки серединки. Картопля напівготова, викладаю її на дечко. І так пророблюю з кожною картопелиною. Ось таким чином викладаю начинку.
Начинила картоплю. Тепер ставлю випікатися в розігріту духовку до 200 градусів, приблизно десь на 40-45 хвилин. Все спечеться, тоді покажу, що вийшло. Випікалась у мене картопля 40 хвилин. Тепер ось натерла сиру твердого. І на кожну картоплину викладаю сир. Знову ставлю в духовку, щоб розтанув сир. Ось приготувалася моя фарширована картопля. Ще вона схожа на човники, тому можна дати назву фаршировані картопляні човники. Ну, зараз спробую на смак, які ж получилися ці човники. На смак вийшло дуже смачно. Подивимося знизу, яка картопля. Дуже гарно пропеклася, не піджарилася, акуратна така получилась. Мені подобається. В міру посолена, поперчена, має дуже гарний вигляд та дуже приємний аромат. Ось такі гарні вийшли в мене картопляні човники. Пропоную вам також приготувати таку смачну страву. Всім дякую за перегляд. Чекаю на ваші коментарі. Готуйте та смакуйте. Всім смачного!